Всім мої вітання. Я в Ютубі неодноразово бачив відео, де феном технічним нагрівають різні елементи салону автомобіля, торпедо, двері, вирівнюючи всякі там заусениці, місця, де пошкрябано, потерто. І при цьому це подають як бюджетний ремонт пластику салона. Вирішив я перевірити, чи насправді це так, чи працює це. Тому зняв з свого автомобіля торпеду, верхню накладку, а також в мене в бардачку є дверка, яка пошкоджена, пошкрябана і там залишки фарби. Зараз ми перевіримо, чи це працює, і зробимо свої висновки. Перш за все, перед будь-якими роботами пластик потрібно вимити. Вимити потрібно дуже якісно і дуже гарно, тому що будь-що, що там залишиться, це сама пилюка, якісь там ворсинки, це все від роботи фена може розплавитись. Якщо сміття залишиться на панелі, це може і пошкодити назавжди. Беремо, намилюємо панелі, прям щіточкою вимиваємо, гарно витираємо, щоб там не було ні ворсу, ні пилюки. Я буду гріти технічним феном. Температуру приблизно беру до двохсот градусів. До цього потрібно ставитися обережно, тому що без певного досвіду можна назавжди пошкодити панель автомобіля. Тому перед цими всіма роботами рекомендую на якомусь куску схожого пластика потренуватись. І так, панелька відмита, пробуємо нагріти. Також, як бачите, є велике пошкодження, прям подряпини на кришці бардачка. Зараз я його гарно відмию. Будемо також тут гріти і дивитися на результат. Так, накладку торпеди я прогрів, можете бачити процес. І що я вам скажу, якщо подряпини дуже маленькі, пластик трішки потертий, потускнів, то це дає певний ефект. На темному пластику все виглядає просто чудово, він починає блистіти прямо як новий. Так, прогріваємо кришку бардачка, а отут є певні нюанси. На відео, як правило, показують, що це все гарно виходить, але насправді великі подряпини нікуди не діваються. В їхні края просто стають більш заокруглішими, воно стає більш глянцеве, пластик стає більш глянцевим, і пошкодження, так, його менше видно. Але виявив я великий недолік: якщо пластик сильно прогріти, то з нього випаровуються, я так поняв, якісь складові, він стає дуже ламким. Як бачите, він уже прямо від ногтя може пошкодитись. При сильному перегріві пластмаса стає дуже такою тендітною, чи як би можна сказати, російським словом хрупкою, і всі подряпини вилазять наверх. Так, прогрів феном дає якийсь певний ефект. Я думаю, цим дуже гарно користуються перекупи, але людина, яка цим ніколи не займалася і просто хоче зробити один раз в своєму автомобілі, я не рекомендую цим займатися. Дуже легко пошкодити панель автомобіля назавжди. Краще скористайтесь якимись восковими поліролями, які заб'ють ці тріщинки і нададуть гарний вигляд салону вашого автомобіля. Не забувайте, перед будь-якими полірувальними роботами, якоюсь хімією потрібно дуже гарно вимити, тому що ви можете заполірувати в цій тріщині грязюку, яку потім звідти буде дуже важко дістати, тим більше, якщо поліролі полімеризуються і створюють тверде покриття, то ця грязюка теж може залишитись назавжди і вигляд панелі буде набагато гірший. Тому мій висновок: це можна робити, якщо ви принаймні набили руку. А так не дає бажаного ефекту, і ви можете спортити вашу панель.